Я хочу сьогодні познайомити вас з віршем австрійського поета українського походження Пауля Целана. Вірш було написано в 1948 році, коли в післявоєнні часи існувала думка, що вірші після страхів війни і концтаборів писати було неможливо. Цей вірш мені запав в душу і залишив глибокі враження. Чорне молоко світання. Ми п'ємо його надвечір. Ми п'ємо його опівдні і зранку. Ми п'ємо його вночі. Ми п'ємо і п'ємо. Ми копаємо могилу в повітрі, де лежати не буде тісно. Один чоловік живе в хаті. Він зі зміями грає. Він пише. Він пише, коли темніє в Німеччині. Твоя золотиста коса, Маргарито. Він пише. Це й з хати виходить. І зорі блищать. І свистить він на псів, свистить на євреїв своїх, і велить копати могилу в землі, і грати до танцю наказує нам. Чорне молоко світання. Тебе ми п'ємо вночі, ми п'ємо тебе зранку й опівдні, ми п'ємо тебе надвечір, ми п'ємо і п'ємо. Один чоловік живе в хаті. Він зі зміями грає. Він пише. Він пише, коли темніє в Німеччині. Твоя золотиста коса, Маргарито, твоя попеляста коса, Суламіф. Ми копаємо могилу в повітрі, де лежати не буде тісно. Він гукає. Глибше рийте землю, ви перші, ви другі, співайте і грайте. Він хапається заліза в кобурі. Він хитається. Очі в нього блакитні. Глибше лопатами рийте, ви перші, ви другі, грайте далі до танцю. Чорне молоко світання. Ми п'ємо тебе вночі, ми п'ємо тебе опівдні і зранку, ми п'ємо тебе надвечір, ми п'ємо і п'ємо.
Один чоловік живе в хаті. Твоя золотиста коса, Маргарито, твоя попеляста коса, Суламіф. Він зі зміями грає. Він гукає: "Солодше грайте смерті, бо смерть — це з Німеччини майстер". Він гукає: "Темніше торкайтеся скрипок, ви злинете димом в повітря. Для вас є могила у хмарах, де буде лежати не тісно". Чорне молоко світання. Ми п'ємо тебе вночі, ми п'ємо тебе опівдні. Смерть — це з Німеччини майстер. Ми п'ємо тебе зранку і надвечір. Ми п'ємо і п'ємо. Смерть — це з Німеччини майстер. Очі в нього блакитні. Він влучить у тебе свинцевою кулею. Він влучить точно. Один чоловік живе в хаті. Твоя золотиста коса, Маргарито. Він нацьковує своїх псів на нас. Він дарує нам могилу в повітрі. Він зі зміями грає і марить. Смерть — це з Німеччини майстер. Твоя золотиста коса, Маргарито, твоя попеляста коса, Суламіф. Я звертаюся до вас з цим віршем, тому що події в нашій країні настільки жахливі, що війна знов пробудилася. Війна, мов бацила чуми. Вона антиприродна і антигуманна. Тому ми повинні розуміти, що таке ніколи не повинно повторюватися.